Доброго дня, друзі! З вами Дмитро Гордійчук в ефірі Агро ФМ. Наша рубрика «Добрива онлайн» сьогодні буде не незвичайною, тому що через низку проблем, через відпустки у нас зрив відбувся з нашими доповідачами. Ми маємо можливість лише самі виступити перед вами. І сьогодні все ж таки обов'язково поговоримо про ринок добрив, розкажемо вам поточну ситуацію на внутрішньому ринку добрив України. І моя колега Поліна Мінц розповість вам про ситуацію на зовнішніх ринках. Наразі давайте почнемо з моєї доповіді. Я розкажу, що відбувається в Україні на сьогоднішній момент, а потім продовжимо вже по ринку зовнішньому. Друзі, через те, що в Україні значно подорожчали добрива, аграрії, ну і подешевшала була продукція, аграрії не купували добрива протягом липня місяця. Маємо значне зниження, скорочення е, споживання і значне скорочення відвантаження добрив в Україні. Наразі нам відомо, що близько сімдесяти семи — сімдесяти восьми тисяч тонн було вироблено добрив в Україні, і лише чотири тисячі тонн потрапило на експорт з цього обсягу. Тобто фактично Україна спожила близько сімдесят три тисячі тонн добрив азотних, а вироблялися лише азотні добрива. У нас поки що зупинений Сумихімпром і Д З М У. Вони не працюють, хоча продажі продукції відбуваються. Чекаємо на те, щоб заїхали сюди в Україну фосфорити і е, сировина калій хлористий для виробництва комплексних добрив Ен Пе Ка. Е, наразі е, у нас є інформація про те, що в Україні імпортуються польські, польські продукти. У нас є декілька компаній, які постійно мають продукцію. Е, ми мали якраз поговорити з цими компаніями сьогодні. Це компанії переважно дистриб'ютори, які завозять польську продукцію сюди в Україну, виробництво групи Азоти, виробництво Щаркополь польських заводів. Але через те, що селітра в Польщі значно подорожчала, ми маємо ціну близько сорок дві тисячі гривень, від сорока двох до сорока шести тисяч гривень на Еф Сі Ей, на польську селітру. Українська, як відомо, зараз продається на складах по тридцять тисяч чотириста гривень, це рекомендована ціна Остхема. І е, через це польське, польський продукт майже не конкурентноздатний в Україні. Е, зачитаю вам останні ціни, які е, існують на ринку України на азотні добрива. У нас е, карбамід продавався по тридцять сім тисяч гривень в опті, селітра продавалась по тридцять тисяч гривень в опті. На складах ціна була відповідно тридцять чотири, тридцять тисяч чотириста на селітру і тридцять сім двісті, тридцять сім чотириста на карбамід.
КАС продавався, якщо мені не, якщо не помиляюсь, по двадцять вісім тисяч. Сульфат амонію в Україні подорожчав до двадцяти двох тисяч гривень. Є подальше очікування зростання сульфату, ціни на сульфат. Маємо значне скорочення виробництва коксохімічного сульфату. З відомих причин ми бачимо, що в Україні припинили своє виробництво низка коксохімічних комбінатів, які постачали коксохімічний сульфат в Україну. І, звісно, грануляція цього сульфату на виробництвах припинилася. Простоюють потужності багатьох виробників, тим не менш, ще є на ринку білоруський сульфат, білий, продається, і також є на ринку звичайний сульфат з Польщі. Ціни варіюються від двадцяти двох тисяч п'ятсот до двадцяти шести. Середня ціна зараз на ринку наразі складає двадцять чотири-двадцять шість тисяч гривень за сульфат на складах. Сульфат амонію був надзвичайно популярний влітку. Одразу, коли почали збирати ячмінь і пшеницю, аграрії почали купувати сульфат. Він непогане добриво разом з ен пе ка для посіву ріпаку. Наразі ми маємо непогані врожаї по ріпаку, по пшениці, тому очікується, що при нормальних цінах, а ціни вже вирівнюються, зростають на агропродукцію, матимемо досить непоганий попит на добрива. Я особисто я очікую, що добрива будуть зростати. Чому так? Обґрунтування дуже просте. Дивіться, зараз ми маємо ціну на газ чуть вище двадцяти дев'яти тисяч гривень, але менше тридцяти тисяч гривень за тисячу кубів. Така ціна сформована завдяки тому, що у Нафтогаза немає достатньої кількості продажів по внутрішньому ринку. Газ треба десь продавати, і тому ціна постійно знижувалась, і зараз вона стала конкурентною. Тобто вона була там за сорок, зараз вона вже менше тридцяти. При таких цінах на газ аміак може коштувати близько тридцяти трьох-тридцяти п'яти тисяч гривень за тонну, і тому виробляти аміак в Україні буде вигідно. Тим не менш, я не бачу попиту на азотні добрива, тому стартувати з виробництвом аміаку зараз не варто. Тому на місці наших українських, українських виробників я би зробив би, звичайно, закачку газу в підземні газові сховища, а потім десь в вересні місяці стартував би з виробництвом, ну, буквально з першого вересня з виробництвом азотних добрив. Тоді і на весну те, що буде вироблено, можна було б продавати, і на внутрішній ринок. В першу чергу покупці – це середні і великі аграрні холдинги, вони можуть купувати вже зараз. Пропозиція по ціні, існуючій ціні газу дозволяє продавати карбамід і селітру при нинішніх цінах, в принципі, з вигодою. Тому вже з вересня місяця можна очікувати зростання ціни по карбаміду і по селітрі приблизно на сім-вісім тисяч гривень по обох продуктах. Так само зростатиме ціна на КАС. По сульфату ми вже розуміємо, що ціна може бути досягти двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч на імпортний сульфат. Більше зростання ми не очікуємо. Не так багато сульфату може завозитись в Україну, тим більше, що ми зараз майже не отримуємо корабельного імпорту, портові, ну, портові потужності простоюють. Окрему увагу я б хотів би приділити тому, що в Україні зараз вигідно експортувати. Як ви знаєте, у нас були скасовані експортні мита, і українські виробники можуть зараз експортувати продукцію. При нинішніх цінах на газ наша продукція спокійно може продаватися в Європу. Можливо, буде експорт аміачної селітри навіть, і було б непогано зараз завантажити пару заводів для того, щоб продавати селітру на експорт в ту саму Польщу. Вигода, вигода з цього буде. Впевнений, що буде, але е, тут є така ситуація, що виробник може побоюватись, що для внутрішнього ринку не вистачить продукту, менше орієнтуватися на експорт, адже для експорту потрібно заздалегідь спланувати всю логістику. Це за місяць планується і логістика, і виробництво, і забезпечення. Інше питання з ен пе ка добривами. По ен пе ка у нас ситуація жахлива, ми не маємо того обсягу, який завозився раніше. Як відомо, за перше півріччя було завезено двісті сорок тисяч тонн ен пе ка, а за минулому році це було чотириста двадцять три тисячі тонн ен пе ка. При тому, що у нас скорочення було в минулому році півтора рази порівняно з двадцятим роком і з дев'ятнадцятим. Тобто планомірно зменшувалось споживання ен пе ка в Україні. Зараз попит настільки високий, при, при тому, що ми втратили частину площі, що я вважаю, що навіть такі ціни, які будуть, вони будуть акцептуватися аграріями, і ми можемо скоро побачити, що там, наприклад, нітроамофоска і аналоги будуть продаватися по цінах близько сорок тисяч гривень, а вже фосфорні добрива будуть сягати ціни шістдесят тисяч гривень і вище. Тобто попит буде, звісно, на дешеві фосфорні, на ен пі класу двадцять двадцять, це сульфоамофос, на шістнадцять двадцять, на ен пі десять сорок, це вже азійські фосфорні добрива, які будуть сюди завозитись. Відомо, що вже перші продажі казахської селітри відбулися в Польщу, причому казахи, ну, не просто там розбавили свої, свою продукцію польський ринок, вони змогли налагодити логістику через порт, грузинський порт Поті. Навіть кажуть, що можливі прямі поставки селітри через Росію і Білорусію. Тим не менш, це не, не створить таку, скажімо, такий обвал значний по цінах в Європі. Європа загалом досить висока буде до, до кінця осені. А десь в листопаді місяці завжди очікується здорожчання аміаку, а із ним здорожчання всіх азотних добрив. Тобто матимемо, ми матимемо, маємо зараз з вами досить вигідну позицію з точки зору, з точки зору положення геополітичного, скажімо так, геоекономічного. Тобто глобально Україна знаходиться в такому закритому інкапсульованому світі, коли у нас і ціна на газ низька, і агропродукція низька, і можемо продавати досить низько добрива, при тому, що досить дешево добрива, при тому, що імпорт не може поступати в необхідній кількості. Для аграрія це не зовсім добре, адже конкуренція звужується, і тут виграють тільки ті трейдери, і ті постачальники, які мають доступ до продукту. От, якщо, до прикладу, скажу так, що у нас протягом останнього місяця, це липень місяць, в Україну було завезено всього сорок дев'ять тисяч тонн добрив всіх. А якщо взяти, порівняти з виробництвом, це сімдесят три тисячі тонн було відвантажено в українського продукту і сорок дев'ять тисяч тонн імпорту. Причому український це переважно азот, тобто в імпорті азоту набагато менше. А, і таким чином ми маємо ще і скорочення кількості, кількості компаній, які імпортують. Наразі по азотних добривах там було близько п'яти компаній, які імпортували продукт. І за останні, останній місяць така тенденція була, що трейдери між собою продавали продукт, а кінцевий споживач не, не купував. Очікувалося, що ринок підніметься завдяки тому, що відкрився експорт, буде можливість продавати аграрну продукцію на експорт, і тобто з'являться додаткові кошти, стабілізується курс, і хіміки зможуть, можуть продавати більш дорогі добрива. Однак, крім того, що у нас підвищився курс долара по відношенню до гривні, маємо ще одну таку неприємність. Це те, що поданий вже законопроект стосовно того, що при купівлі валюти десять відсотків буде, скажімо так, податок на купівлю валюти для імпорту. Він має, має стримувати імпорт, цей податок, але насправді ситуація може обернутися проти нас, адже дуже багато речей, які є критичного імпорту, і Україна просто недоотримає ті речі, які сама не може виробити. От, на жаль, така ситуація може бути по окремих добривах так само. Ну, тим не менш, ми, ще раз підкреслюю, знаходимося в такому, в такій турбулентній зоні, коли досить низькі ціни на добрива, на агропродукцію, і ще можна там до вересня місяця намагатися забезпечити себе добривами. До чого я все це веду? Це до того, що, в принципі, є можливість купувати дешеві добрива, вони зараз сто відсотків дешевше, ніж в Європі. І враховуючи тенденції світового ринку, які ми зараз почуємо від Поліни Мінц, я хотів би сказати, що Україна ще досить в теплих таких от, в теплій ванні знаходиться по, по, по ресурсному забезпеченню, адже у нас ще достатньо там насіння, у нас ще можна отримати засоби захисту рослин і можна отримати добрива. І так, друзі, я пропоную Поліні Мінц зараз розповісти про ситуацію на зовнішніх, на зовнішньому світовому ринку добрив, а він постійно змінюється. Поліна, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Скажіть,
А, ну що, можу почати з того, що на даний момент а, світовий ринок добрив досить активний. А він наче прокинувся після сплячки. І в першу чергу, дякуючи Європі, звичайно ж, адже там а, проблеми з газом, а, проблеми з цінами, і через ціни на газ багато виробників європейських просто закриваються. І через це постійно зростає імпорт товару. А, звичайно, через зростаючий імпорт на всьому світовому добриві, світовому ринку добрив, а, збільшуються ціни. А зараз найбільш невигідно виробляти добрива, наприклад, карбамід в Європі, адже, враховуючи ціни на газ та сировину, близько тисячі доларів потрібно для того, щоб на тонну карбаміду. А найбільший імпорт зараз в Європу йде з Близького Сходу, Єгипту та навіть США. А якщо говорити про США, чому США? Тому що якщо порівняти з Єгиптом та Близьким Сходом, в США зараз найнижчі ціни. Це близько там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів за ФОБ. І, звичайно, Європі вигідніше їх імпортувати, ніж Єгипту, з Єгипту та Близького Сходу. Але проблеми з логістикою, це складніше зробити, тому все ж більшість об'ємів імпортується з Єгипту. А через це в Єгипті сильно виріс, виросли ціни. Якщо зараз в США продається карбамід по п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят за ФОБ, за тонну карбаміду, то, наприклад, в Єгипті це вже вісімсот п'ятдесят. І виробники не хочуть знижувати ціни, вони не готові. Вони вважають, що ціни добрива будуть лише рости, тому вважають їх актуальними і не збираються їх знижувати. Якщо говорити про Близький Схід, там ціни більш-менш нормальні, там доходить до шістсот — шістсот п'ятдесят доларів за тонну ФОБ за карбамід, але ж Близький Схід просто не має настільки тяжкого впливу від світового ринку. Виробники Близького Сходу досить гарно себе почувають, адже в них є попит з Австралії і з Індії. Європа для них це більш такий менший ринок, скажімо так. Наприклад, в Індії, де нещодавно пройшов тендер, виробники з Близького Сходу поставили близько ста п'ятдесяти тисяч тонн товару. Вони хотіли більше, але оскільки сам тендер в Індії був усього, в нього він запрашував близько п'ятсот тисяч тонн, звичайно, вони не змогли поставити більші об'єми. Якщо ж говорити про Індію, скоро там очікується знову тендер на скупку карбаміду. Минулого разу закупили близько шістсот тисяч тонн, а по ціні не більше п'ятсот доларів США за тонну ФОБ. А на ньому брали участь багато регіонів світу, це і Китай, і Близький Схід, як я вже зазначала. А Єгипту там не було. Ось. А, і поки що невідомо, скільки будуть закуповувати Індія у цей раз, але можу точно сказати, що до кінця року Індії потрібно імпортувати в Україну близько чотирьох мільйонів тонн. Тобто за оці декілька місяців до кінця дві тисячі двадцять другого потрібно чотири мільйони. Тому я думаю, що скоро буде багато тендерів і ось. А наступний це ринок Латинської Америки. Якщо два місяці, місяць тому він був найактивнішим з усіх, то зараз ця ситуація, звісно, змінилася. А там впав попит, адже країна закупила вже достатньо продукції на даний момент. А, і, звичайно, наприклад,
І ці закупки були звідки, Полін? Я так розумію, що багато продавала Росія туди, так?
так, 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 туди дуже багато продавалася Росія, адже у той момент був єдиний ринок, який приймав російські добрива, майже єдиний ринок, звичайно. А тоді поставили реально дуже багато російського продукту, і от зараз російський продукт вже там не так актуальний, тому російські виробники шукають інші можливості, куди поставляти продукцію. І вони їх знайшли. Ось, наприклад, з балтійських портів, звідки відправляється російська продукція, на Індію поставили близько двохсот тисяч тонн товару на минулий тендер. Тобто Росія змогла знайти ще е, якихось ринків, які готова приймати. Також російський продукт зараз е, поставляється в Європу. Там проблеми з логістикою, але все ж продукція йде і є попит. Е, ось. Зараз ціни е, в Росії, якщо раніше це вони були найнижчими, То зараз вони стабілізувалися, а вони знаходяться на більш нормальному уровні, рівні і, наприклад, схожі з США. Зараз там п'ятсот-п'ятсот двадцять доларів за тонну ФОБ. Тобто це стабільні ціни. А якщо говорити про Китай, там досі діють квоти на експорт товару, вони вже більш ніж рік діють, але багато азійських саме країн заключили спеціальні договори з Китаєм, тому звідти поставляється продукція. Тому можна сказати, що азійський регіон саме забезпечує сам Китай. Ось. А також з Китаю на тендер в Індії минулий було поставлено близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн продукції. І все. Але про них а, не домовлялися, але вони а, готувалися вже давно. Тобто Індія була готова саме під китайський продукт. Якщо говорити, це, в принципі, все, що можу сказати.
Дякую, Поліна. Ну, я хочу нагадати, що не так багато джерел е, для України імпорту. От у нас був Єгипет, так, який постачав.
Так, так. Зараз е, в Україну можуть поставляти там з Близького Сходу, це типу Іран, Оман, Туреччина, е, Єгипет і Румунія, можливо. Але поки що не можу нічого сказати, хто саме готовий поставити.
Румунські заводи стояли через те, що висока ціна на газ так само була. Ми мали навіть туди експорт, там йшов чотири машини касу було продано за липень місяць в ці країни через Австрію. Ну, <clears throat> я скажу так, фактично, ну, ми знаходимося в такій ситуації, коли навіть завести звідти такий достатньо приємний, ну, достатньо вагомий обсяг для України, а це так мінімум двадцять тисяч тонн, важко, тому що зібрати кошти з аграріїв дуже важко, вони зараз без, без грошей.
Звичайно, так.
Один трейдер це зробити не може. Фінансування імпорту так само воно буде ризикованим, адже ми знаємо, що тут законопроект про ці десять відсотків там мита на, <laughs> можна сказати, мита на, на валюту. І е, ще проблема в тому, що це займе дуже великий час, адже потрібно буде не чотири, а навіть там п'ять-шість тижнів для того, щоб цей продукт завести і продати в Україні. Тобто заморожуються великі кошти, навряд чи хтось буде з імпортерів ризикувати. То, тому ми від імпорту і взагалі від світового ринку зараз майже незалежні. Тобто Україна отримала таку надзвичайну незалежність від імпортного, від імпортних добрив.
Дякую ще раз, Поліна. Хочу нагадати, що сьогодні у нас такий короткий огляд був ринку добрив. Ми обов'язково з вами зустрінемося двадцять шостого числа. двадцять шостого серпня компанія «Інфоіндустрія» разом з НІРАС будуть проводити велику конференцію, де будуть доповідачі українські трейдери, експерти і аналітики по ринку добрив. Поговоримо не тільки з українцями, будемо говорити з іншими спеціалістами. Я вважаю, що український аграрій має знати більше про добрива. І будемо говорити про аналоги, про заміну, про біопрепарати, про технології покращення споживання добрив рослинами. Так само будемо говорити з Агрілабом, чекаємо їх так само в гості до нас двадцять шостого числа, про аналізи, які є зараз в ґрунт, ну, про кількість, скажімо так, поживних речовин в ґрунтах. І це все дасть змогу зрозуміти, яка ситуація на осінь і як ми війдемо у весну двадцять третього року. Взагалі, весна двадцять третього року буде знаковою для нас. По-перше, особисто я очікую перемогу України у війні. Очікую, що це все ж таки відбудеться. Ми заберемо всі території і аграрний напрямок знову ж таки буде розвиватися, наш ринок відродиться. Всім дякую вам за увагу. Ще раз запрошую вас на двадцять шосте серпня на нашу конференцію, яка буде присвячена ринку добрив. Ця конференція відбудеться в Zoom. Вся інформація буде висвітлюватися в нашому Facebook-каналі Agro F M. Підписуйтесь на Facebook Agro F M і так само підписуйтесь на YouTube канал Агро ФМ. Дякую, друзі. З вами був Дмитро Гордійчук. Добрива онлайн на Агро ФМ.